Мене дуже ці вразили символи війни, які в містах там і в містечках, ці заклеєні вікна. Я захотів вітраж такий зробити. Я думав, думав, там ще якийсь час ходив, ходив, а я жодного разу вітражами не займався, і я взагалі боявся скла. В дитячому садку казали про те, що якщо маленький уламочок попаде в тіло, то він за 5 секунд доходить серця і людина вмирає. Але, типу, ця думка в голові трошки засіла. Я засів у себе в майстерні, купив якийсь склоріз і, в общем, почав це робити. Коли прилітало біля костелу, то я пішов туди збирати сам. Це з Держпрому з Харкова скло. Ось воно. Оце, до речі, це біля Шулявки прилітало. Є от там під цією штукою, там коробка, це мені із Сум прислали. Ці гори, вони є, ну, вони про те, що через ці вікна можна було б дивитися на різне. І тут прилітає якась ракета, типу, і скло летить вдребезги, і люди вмирають, і, коротше, ці всі прагнення, ці всі якісь мрії, це все, що можна було побачити чи уявити, воно розсипається в ці гори скла. Ну, я би не хотів ніколи забувати про те, що росіяни роблять з нами. І я хотів би, щоб люди знали в майбутньому про це. І це моя форма оцього внеску в те, щоб про це знали.